Radio UA Chicago.
Сьогодні у блоці про дипломатичні ініціативи Дональда Трампа, реакцію України та Європи, а також кулуарні переговори у Давосі щодо війни.
Традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася 1427 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За даними Генштабу, лише за минулу добу зафіксовано понад 100 бойових зіткнень. Російські війська завдали ракетних і авіаційних ударів, застосували десятки ракет і керованих авіабомб, а також масово використовували дрони камікадзе. Обстріли велися як по позиціях ЗСУ, так і по цивільних населених пунктах.
Президент США Дональд Трамп запросив Володимира Зеленського приєднатися до так званої Ради миру, ініційованої на тлі конфлікту в секторі Гази. Президент України підтвердив отримання запрошення. За його словами, пропозицію зараз опрацьовують дипломати. Водночас Зеленський наголосив, що йому важко уявити будь-який формат, де Україна та Росія були б разом, адже Росія – держава-агресор, а Білорусь – її союзник. Також Зеленський повідомив, що поки не планує поїздку до форуму у Давос, але рішення може змінитися, якщо на порядку денному з'являться питання енергетики або додаткового ППО для України.
Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив про приєднання країни до Ради миру Трампа. Він заперечив чутки про обов'язковий внесок в 1 мільярд доларів, заявивши, що перші кроки участі нібито безкоштовні. Натомість Норвегія відмовилась від участі у цій ініціативі. У МЗС країни пояснили, вони не можуть бути частиною структури, яка становить під сумнів роль НАТО та міжнародне право. Також норвезьких дипломатів здивували надто широкі повноваження нової ради та її залежність від однієї особи.
Президент Франції Еммануель Макрон у Давосі різко розкритикував США, звинувативши Вашингтон у тиску на Європу, зокрема через погрози запровадження мит у контексті суперечки навколо Гренландії та Данії. Макрон заявив, що Європа не може жити за законом сильнішого і має захищати власний суверенітет. У відповідь Дональд Трамп публічно висміяв французького президента, заявивши, що ніхто не хоче його бачити в Раді миру, та пригрозив 200-відсотковими митами на французьке вино і шампанське.
У Давосі також відбулися переговори між представниками Трампа та посланцем Путіна. Спецпосланець Кремля Кирило Дмитрієв зустрівся із Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером. Перемовини тривали понад 2 години. Сторони обговорювали можливий план США щодо завершення війни в Україні, і обидві сторони охарактеризували зустріч як позитивну та конструктивну.
І наостанок, за даними Axios, Дональд Трамп не підписав масштабну угоду на 800 мільярдів доларів щодо післявоєнного відновлення України. Очікувалося, що про неї оголосять саме в Давосі, однак плани зірвалися через загострення ситуації навколо Гренландії.
У Білому домі заявляють, що документ не скасований, а лише перебуває на доопрацюванні.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора Wellness Medical Center. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.